Трапляється, що нас з нашими близькими розділяють кілометри, кордони чи погляди. Наприклад, у ставленні до війни, яку Росія розв'язала в Україні, або любові до руської культури. Вітаю! З вами Олеся Котубей-Геруцька, і це третій випуск проєкту на Суспільне культура «Прощавай, імперіє». У 10 випусках блогу я хочу поговорити з вами про знищення Росії всередині себе. У цьому випуску розглянемо чутливу, але важливу тему – як спілкуватися з близькими людьми, якщо вони мають проросійські погляди. На початку повномасштабного вторгнення видання The Washington Post опублікувало опитування, за результатом якого 48% респондентів з України, а це майже половина, мають принаймні одного родича в Росії. На той момент більшість серед опитаних, а саме 59%, обговорювали зі своїми російськими родичами війну. При цьому те, наскільки родичі вірять у російську пропаганду, українці оцінили на 8 за шкалою від 1 до 10. Авторами цього опитування була міжнародна група соціологів і політологів, а проводили його за допомогою українського додатка «Градус». Журналісти The Washington Post ставлять питання, чи можуть родинні зв'язки подолати російську пропаганду? Однозначних висновків їм зробити не вдалося. 54% респондентів сказали, що їхні розмови не вплинули на віру родичів у російську пропаганду. Ба більше, 8% респондентів заявили, що їхні рідні навіть більше повірили в російську пропаганду через ці дискусії. Ну а 22% стали вірити російській пропаганді менше, а 16% – набагато менше. Сімейне питання завжди чутливе, адже кожна людина так чи інакше має сантимент до рідних. У когось є родичі не все так однозначно навіть в Україні, а у когось на тимчасово окупованих територіях. Я теж маю родичів у Росії, але ми ніколи не були близькими. Можна сказати, що в цьому плані мені умовно пощастило, тому що я можу перервати це спілкування без сумнівів і жалів. Далі я розкажу про це трохи більше, але не у всіх така історія, як у мене.
Зараз я публічно перед вами хотів би зізнатися, що я з руснявої родини. А, у мене руснява родина. Я розумію, що для вас патріотично налаштована київська публіка, це може видатись екзотикою. Я розумію, що я міг би привізти своїх батьків, посадити їх в клітку біля Михайлівського собора і брати з вас 50 гривень за те, щоб ви дивилися, як мій батя плаче в банку з-під шпротів під пісню «Офіцери». Але насправді це жахлива реальність, в якій доводиться жити багатьом українцям. Це жахливе пекло, в яке ти повертаєшся кожні свята. Сьогодні ти розповідаєш своїм друзям про велич розстріляного відродження, а вже завтра говориш зі своєю тіткою з Новоросійська, сидячи на тахті під дерев'яним портретом Єсеніна.
До 11 років стендап-комік Сергій Чирков жив у Росії, про що він розповідає у своєму стендапі «Онук мародера». За його словами, тема України обговорювалася у родині завжди і була, м'яко кажучи, непростою.
Так, були дійсно скандали на тему України. Це десь підлітковий вік мій, бо до підліткового віку, до того часу, коли в моїй голові почали з'являтися щось схоже на думки і осмислення дійсності, я в цілому просто всмоктував це все, що навколо мене було, в тому числі й українське питання. Одним з основних приводів було якраз тема українського суверенітету, української державності. Ну і, власне, там на якихось ключових питаннях, наприклад, гетьманства Мазепи, наприклад, визвольних змагань початку ХХ століття. Завжди у нас виникали конфліктні ситуації. Ну, звісно, Друга світова війна теж. Ніхто не бився і так далі, але таке бувало, що потім не розмовляли.
Задовго до 2014 року Росія почала вкладати гроші у свій імідж та створення міфології величі. Глобально цю історію можна прослідкувати ще з часів Російської імперії і згодом Радянського Союзу. Звісно, це підкупало багатьох людей, адже вони хотіли бути частиною цієї величі. А якщо твій світогляд відрізнявся від їхнього, на тебе чекали постійні конфлікти або проблеми за вечерею. Особливо, якщо ти дитина.
Ще в 2014 році, коли вперше у нас День перемоги перенесли, скасували і перенесли на 8 травня День пам'яті. І там тоді з'явився новий символ, з'явився такий червоний мак. Тоді ще ВКонтакті було, і можна було додавати цей мак на аватарку собі. І я додав собі цей мак, коротше, на аватарку, а сестра моя лупанула георгіївську стрічку собі на аватарку. А тоді ж червоний мак був, це, умовно кажучи, ти Майдаун, а якщо ти, коротше, георгіївська стрічка, ти з дітьми Донбаса. А я пам'ятаю, що я прийшов, і вони теж такі, ну, Сережа, ну, <laughs> це просто невозможно.
До речі, про історію символа маку та різницю між світоглядними концепціями «ніколи знову» і «можем повторить» ми говорили у першій серії «Прощавай, імперіє». Підказка з'явиться вгорі. Схожу історію має Юля Юріна, українська співачка, яка народилася в Анапі. Це російське місто – один з осередків кубанських козаків, що походять від переселенців з України. У 18 років Юля переїхала до Києва навчатися фольклорного співу і залишилася. Нині вона вже більше 10 років живе в Україні, знайшла тут друзів, кохання і збудувала кар'єру співачки, яка відроджує українську народну музику.
Бабушка моя мене називала кубанська козачка. Кубанська козачка, співаю в народному хорі українські пісні. Там, коли в нас будь-які свята відбувалися, і ми приїжджали, і там були козаки-отамани, вони завжди багато пили і просили, щоб діти співали пісню «Увага!
А я не скорилася, від сльози відродилася, українкою ж я народилася. <laughs> Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка. І в дитинстві, ну, я взагалі не розуміла половину сенсу і половину слів, які ми співали, але співали. Зараз, коли я це все починаю аналізувати і згадувати, для мене це взагалі виявляється якимось лютим, жорстоким сюром, бо ті люди, які співали тоді про Україну, а я просто українка-україночка, зараз Z-ансамбль, який співає про російських пісень по тому, який наказ дала держава.
Я згадувала, що не спілкуюся зі своєю тіткою в Росії. У моєму дитинстві і підлітковому віці вона була для мене позитивною персонажкою. Я навіть маю деякі теплі спогади з нею. Після початку війни у 2014 році я і моя родина намагалися щось писати їй, скидати якісь новини. Здебільшого вона не відповідала або намагалася підтримувати розмову у нейтральному ключі, типу «як справи?». Після початку повномасштабної війни вона також надіслала декілька емейлів, щоб у загальних і так званих аполітичних рисах дізнатися, як у мене і у моєї родини справи. На один із таких я відповіла їй і розказала, як у мене справи. Розказала про всіх друзів, яких убила Росія, про мого чоловіка у війську і про ракету, яка того дня зруйнувала дім однієї з моїх колег. Після цього мою тітку прорвало таким токсичним і сповненим російських методичок листом. Я дізналася про її погляди і також про те, що ми всі тут нацисти. Я не бачу жодного сенсу у спілкуванні з нею. Очевидно, що вона не має запиту на якісь пояснення чи діалог. Як же складалося спілкування із родичами у Росії у Юлії Сергія після початку війни?
З 2014 року взагалі це було якесь божевілля. Якщо мені тричі дзвонять там мама, бабушка і тато, значить щось по телебаченню там показали і їх там щось тригерило. В мене стосунки складалися дуже важкувато, бо в мене є член родини, <laughs> який чогось не сприймає мене як свою дитину, а як голос України, якому можна висловити все своє фе, незадоволення, всі свої якісь політичні погляди, які, ну, ніяк не стосуються родинних зв'язків і які ніяк не стосуються взаємодії батька і дитини, а це більше як подзвонити і висловити весь свій гнів, який він надивився, наслухався, там, науявляв і повірив.
Ми з тобою не друзі, не родина, не пара.
Я з 14-го року якось так, типу, дистанціювався. Для мене вже, ну, я такий, типу, ну, я не знаю, про що з вами говорить. В моєму конкретному кейсі, можу тільки про нього казати. Я досяг того, що мені спокійніше. Типу, у мене немає цієї проблеми. У мене немає, о Боже, зараз мені тітка подзвонить з Москви, буде мені розказувати про те, що Навального вбили, що ж, як мені з нею говорити.
Уплив пропагандистської машини в Росії дійсно настільки великий, що люди вірять тому, що вони бачать по телевізору, а не очевидцям подій, тим паче своїм родичам. Ви, напевно, теж помічали таке, коли вам хтось із Росії розказує, що він знає, як у нас тут насправді. Напишіть в коментарях.
Ну, мені завжди було дуже дивно цей феномен того, що люди, які мають друзів або родичів, або дітей, які знаходяться в Україні, які все це переживають, передивляються і можуть в епоху телефонів просто відзняти матеріал, відправити, і це все все одно не працює. Дуже багато матеріалів відправляла своїм батькам, коли я їздила на деокуповані місця, селища з Repair Together, коли ми приїжджали відновлювати будинок, і там була церква, в якої ховалися російські військові, і я безпосередньо на свій телефон, він повністю забитий цією інформацією, скидала сухпайки, які залишилися від російської армії. І на запитання, чому вони тут, ніхто нічого не, ну, вони кажуть, кошмар, кошмар, кошмар. Але якось логічно подумати і осягнути те, що вони творять тут, чогось до них не доходить.
Будь-яке спілкування, воно має щось привносити. Я не можу собі уявити, що мені може принести. Ну, як і будь-яким іншим людям. Ну, можливо, легше говорити, коли ти давно не спілкувався, і складніше, коли там близькі прям родичі людей опиняються в Росії. Але у мене тоді теж наступне питання. Ну, якщо це близькі родичі ваші, ви тут, і вони лишились там, тут же виникає питання про близькість. Ну, типу, не можна ігнорувати це повномасштабне вторгнення. Ну, не можна. Це вже все. Ну, от це вже от остання межа.
Питання, яке болить, але не має однозначної відповіді. Чи варто взагалі спілкуватися із родичами у Росії? Чи варто взагалі витрачати енергію і ресурс, якщо вони вірять більше пропаганді, а не своїм рідним, які тут переживають атаки їхньої країни-терориста? Я запитала про це в людини, яка професійно створює контент для переконання росіян.
Пожалуйся Пушилину, он точно поможет.
Журналіст і блогер Денис Казанський розповідає у Ютубі та соцмережах про російсько-українську війну, а також розвінчує і висміює російську пропаганду російською ж мовою для росіян. Чи працює це?
Мені писали люди, що от ваші Там репортажі, ваші блоги відкривали очі на те, що відбувається. Безумовно, є люди, на яких я вплинув, але теж не треба, ну, перебільшувати. Якщо, умовно кажучи, людина, яка вже сформувалася ідеологічно, наприклад, да, на якихось проросійських ідеях, які там, умовно кажучи, 40 років, і вона там подивиться кілька моїх відео, навряд чи вони її в чомусь переконають. А є люди, які, ну, такі коливаються, да, якісь невпевнені, яких формують, там, скажімо так, тільки формується їхній світогляд, молоді люди, і на таких людей так це впливає. І я можу сказати, що я і сам колись, ну, так само ж мій світогляд, він сформувався на основі чогось, тобто якихось певних статей, які я дивився, там, інтерв'ю, виступів якихось людей, тобто які на мене вплинули.
Однозначно варто порадити своїм родичам перевірені джерела інформації, які можуть бути їм доступні. Принаймні вони знатимуть, де знайти альтернативну пропаганді думку. Порадьте користуватися месенджерами, які мають функцію видалення історії повідомлень, а також встановити VPN, який дає доступ до заблокованих джерел в російському сегменті інтернету. Щодо українських новин, існує білий список медіа, укладений Інститутом масової інформації. Вони регулярно проводять незалежний моніторинг і визначають найякісніші медіа в Україні, які дотримуються журналістських стандартів. Щодо родичів і взагалі українців, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, важливий аспект, на який звертає увагу Денис Казанський, це безпека спілкування.
Треба їм пояснювати обов'язково, особливо там літнім людям, ну, взагалі безпеку цього спілкування, чистити браузер, історію браузера, треба чистити переписку, щоб неможливо було знайти ніяких матеріалів, які так чи інакше можуть бути використані проти них і, скажімо так, для обвинувачень там в роботі на Україну. Ну, все одно потрібно спілкуватися з тими людьми, які там. Бо так чи інакше це наші люди, і, безумовно, треба їм пояснювати, що відбувається, щоб вони залишалися в українському контексті, в українському інформаційному просторі, бо вони там з того боку знаходяться постійно під впливом пропаганди, там діє дуже жорстка цензура, або вони там будуть дивитися Соловйова, там російське телебачення, читати якісь російські ЗМІ і, ну, відповідно, отримувати інформацію абсолютно викривлену.
Реалії російської окупації: українців викрадають, відбуваються тортури і вбивства, за які ніхто не несе відповідальності. Тому Казанський наполегливо радить, якщо це можливо, виїжджати на підконтрольну Україні територію.
Був такий великий скандал, який я теж висвітлював на Першому каналі. Член команди Путіна прямо сказав, що вважає українців людьми другого сорту. Це дослівна цитата.
Я буду настаивать на том, что эти люди, к сожалению, люди второго сорта.
Вони всі відверто абсолютно кажуть в своїх там якихось інтерв'ю, що їх на нових цих територіях, як вони це називають, да, на окупованих територіях України, що їх ненавидять, Тому вони самі ненавидять це місцеве українське населення, не довіряють йому, розуміють, що для нього вони окупанти. Тому так, люди там, які знаходяться, вони всі в небезпеці. І, ну, головна моя порада з 2014 року, яку я надаю взагалі всім, хто там: виїжджайте. Ну, тобто повернутися там вдасться, не вдасться, коли вдасться, це вже такі другорядні речі, але передусім зберігайте життя. Або кожен, хто там, це заручник. Це людина, життя якої нічого не варто. За вбивство українців в окупації нічого не буде.
На жаль, не у всіх є можливість виїхати з тимчасово окупованих територій з різних причин. Віримо, що одного дня Україна деокупує свої території. Повернімося до теми спілкування з проросійськими родичами і поговоримо про ще один важливий аспект – емоційність. Будь-які розмови з такими людьми завжди виснажливі. То чи варто витрачати на це свій ресурс?
Мені здається, ми зараз такий час, коли треба піклуватись трошки про простір навколо себе і мінімалізувати собі негативні емоції. Мінімалізувати людей, які вам не подобаються навколо себе. От я думаю, що це прям... Ну, давайте чесно, навіть якщо у тебе всі родичі українці, і всі з них класні українці, ну ти не всіх родичів <laughs> хочеш чути і бачити дуже часто. Ну так є, це правда. А тут тебе ще й родичі росіяни, це взагалі бінго. Я і з родичами не бачуся, <laughs> з якимись непонятними тітками. Ось, не слухаю їх історії.
Я суперемоційна людина, і якщо мене щось чіпляє, то мене вже досить складно зупинити. І там бувають моменти, коли я відповідаю на дзвінки. Мені б, звичайно, хотілося, щоб кожного разу, коли в Києві обстріли або в Україні повністю накриває обстрілами і повітряною тривогою, щоб хоч щось йокало і дзвонило, хоча б дізнавалися, як я, що я, що зі мною, все добре чи не добре, але це ніхто не відслідковує, у кожного своє життя. Побачили, що виклала сторіс, ну і слава Богу. Я практикую припинення спілкування, наприклад, от з батьком я не спілкуюсь. І у нас завжди такі дуже погані розмови, вони дуже на підвищених тонах, вони завжди з матюками, вони завжди з посиланням один одного вслід за російським кораблем. Звичайно, буває, що болить, але є психотерапевт, я з ним це проговорюю, і ми якось вирівнюємо це все, щоб це так сильно не підривало мій моральний стан.
Антон Дробович, голова Інституту нацпам'яті, говорить, що людська психіка влаштована так, що у нас у всіх є люди, слова яких мають дуже сильний вплив на нас. Тим не менш, своїх позицій і переконань зраджувати не варто.
Слова батьків, а особливо найдошкульніші слова, ви не можете зігнорувати. Вони вас можуть просто викликати кипіння, і ви не можете їх не чути. Ви знаєте, що це може бути маячня, чи в серцях щось сказане. Це саме може сказати будь-яка інша людина, ви пропустите повз. А от саме від цих людей не пропустите. В таких випадках є декілька варіантів. Ну, або Велика драматична історія, коли ви виключаєте цих людей повністю зі свого спілкування, або апелюєте до здорового глузду якогось батьківського серця і кажете, що давай так, є теми, про які ми не будемо говорити, бо вони взаєморанять і відповідно не торкаємось цих тем. Це такий трішки капітулянський шлях, звісно. От, але, можливо, це єдиний шлях просто зберегти спілкування з рідними людьми. Однак в усіх таких випадках, що в лайтових варіантах, що в дуже складних, ніколи не можна відмовлятися і зраджувати свої цінності, в які ти віриш. Тобто не можна промовчати, якщо людина спеціально провокує чи бреше. Тобто можна делікатно засвідчити позицію, дати альтернативну думку і так далі. Якщо людина це сприймає, супер, якщо не сприймає, все одно ви не можете якби промовчати чи кивнути на брехню. Оце сама важлива історія.
Насамкінець мені стало просто цікаво, чи можна знайти хоча б якийсь позитив у намаганні переконати своїх російських або проросійських родичів. Сергій Чирков розповідав про конфлікти з батьками, які були в нього в підлітковому віці з приводу українського питання. Чи було це продуктивно? Чи змінював хтось свою думку? Він говорить, що переважно ні, але певний позитив у таких діалогах все ж був.
Протягом цих дискусій я, значить, знаєте, як кажуть, хочеш чогось навчитись, навчи іншого, то я щось собі, значить, запам'ятовував теж, приносив, переповідав додому. Я пам'ятаю, прям, як я йшов після якихось уроків історії, такий, так, оцей факт, оцей, щас я розкатаю, батю зараз розкатаю. Але, ну, складно вийти переможцем з дискусії, коли ти залежиш від людей. <laughs> Ну, типа, ну, ти можеш, да, дійсно, да, УНР, молодець, а тепер іди в кімнату. А тепер іди чисть картоплю. Ні, не було продуктивно. Ну і я якби, я не Владлен Мараєв, я там не прямо їм розказував, знаєте. У мене теж десь закінчувалися аргументи, десь вони контраргументували мені просто за рахунок досвіду і віку.
Кожному гостю цього відео я ставила питання, чи існує секрет, як переконати людину з проросійськими поглядами. Але, як ви можете здогадатися, такі рецепти поки що не написані. Так чи інакше, кожна людина розмірковує над отриманою інформацією і зберігає її у підсвідомості. Можливо, колись прийде момент, коли це спровокує потрібні запитання усередині цих людей.
Я просто педагог, у мене профдеформація. Я вірю в силу переконання, в здатність людей до навчання, інтелектуальну відкритість і так далі. Але це не завжди спрацьовує. Тому в питаннях, чи варто дискутувати і переконувати родичів, які там укусили русский мир чи пушкіністи укусили, це специфічно кожен раз треба самому собі вирішити. Тобто, якщо є там шанс на конструктив. Ви розумієте, що ви не месія, який має там просвітити покоління. Да? От, але якщо є у вас шанс на конструктив, тобто що вас можуть почути, і ви можете почути якісь аргументи, да, то можна спілкуватися. А якщо це токсичне, глибоко токсичне спілкування, яке завжди вас ранить, ображає і так далі, то я би просто не рекомендував витрачати час. Можна значно з більшою користю провести час, читаючи хороші книжки, пишучи якісь оповідання, чи займаючись активізмом, чи якоюсь просвітницькою роботою там, де це вдячна публіка, де воно може мати користь.
Вони не можуть осягнути і зрозуміти те, що вони зараз є нападниками, загарбниками, вбивцями, гвалтівниками. Просто не хочуть цього розуміти, бо це, звичайно, неприємно, і будь-якими варіантами вони намагаються уникнути відповідальності, яка лежить на них всіх. Я вже вибрала тактику дуже лагідно казати, що а от в нас вчора обстріл були, а в нас там померли люди, а в нас там діти померли, а в нас там проводжання військової було, а в нас там жалоба. І я намагаюся хоч якось іноді спробувати викликати оце відчуття провини, що я вже як буденність розповідаю про те, що в нас кожен день втрати, жалоби, смерті, і це стало нашою нормою. На жаль, на жаль.
Мені дуже хочеться сказати, що якщо ви мислите себе частиною великої української історії і втратили родичів у Росії, подумайте над тим, що, можливо, ваші нові родичі – це вся Україна.
Я не обираю ту кров, яка тече в мене всередині. Ось, але я обираю, з ким мені бути, де мені бути. З моєї оптики, да, у мене там купа маргінальних родичів з Росії, а з іншої оптики я якраз <laughs> маргінальна оцієї російської родини, я оця гілка, <laughs> яка кудись непонятно виросла. Ось, мені подобається бути такою гілкою. Мислити себе так іноді, балувати цією думкою. Коротше, вона таке додає романтизму моєму сприйняття себе.
Друзі, розкажіть у коментарях, чи маєте ви родичів із проросійськими поглядами або у Росії, і як ви даєте собі раду із цим? Чи продовжуєте спілкування і головне, чи вдавалося вам когось переконати? До речі, 20 червня Суспільне культура запускає ще один проєкт про деколонізацію. Це подкаст культурологині Маріам Найєм і літературознавиці Валентини Сотникової. Він про травми, стереотипи і комплекси, які різні імперії нав'язували своїм колоніям, в тому числі Росія Україні. Не забувайте про лайки, коментар для цього відео, так його зможе побачити більше людей. Також підписуйтесь на соцмережі і YouTube канал Суспільне Культура, і вже зовсім скоро чекайте новий випуск «Прощавай, імперіє». З вами була Олеся Котубей-Геруцька. Знищуйте Росію всередині себе і побачимось!